Наївся! Хто суп розлив? Демони лізуть! Та стой! Просто подивіться на цього безсовісного чоловіка. Я кажу, що ти сьогодні зі мною підеш в Ашан поїсти там салатика, риса. Каже, я собі заказав double cheese меню і картошку там, і junior щось там поназаказував.
Са... Джуниор шось, блядь. Ну нормальная еда, это ты ж, блядь, PARASKEVICH.
Я просто скидаю.
Вот то, вот то назыв- называется, блядь, кинул на недельку.
Буду салати їсти.
Оставил, блядь, одного. Все.
Ужас.
Предательство.
І так, ребята, що ти там пальцями закриваєш, я бачу вже по-любому.
Это заебал.
Ребята, дивіться мій завтрак. В общем, чай. І купив отаку штуку в кофейні, кокос без цукру.
Да дай поближе посмотреть, блядь.
Спитав, спитав состав.
Навер...
Написано, що тут зроблено воно з склад: фінік, кокос, кешю, ваніль, сік буряка і сік лимона. Тобто максимально безобідні, як сказати, м, ну, получается, максимально, це для цвета сік буряка, я так понимаю.
Что ты, сик буряка будешь пить?
А, максимально безобідні штучки. Я не знаю, вони сладкі, не сладкі. Я вообще повністю відказався від сахара. Я і так, в принципі, чай і кофе пив без сахара. Щось хочеться, типа, хоч чуть-чуть вкусне. Но кроме творога я нічого вкусного не їм, а утром я творог з собою не брав.
Валик, Валик, ты, ты, сда- ты, ты сдаешься, ты тупо сдаешься. Э, это первый шаг, вот это вот, это первый шаг к проигрышу.
В смысле? Чого?
Потому что дисциплина нужна.
Так не, ну надо щось собі иногда позволять.
Все равно, не, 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 Валик, если, если ты отказываешься, тебе надо отказаться сразу, потому что как только ты начинаешь себе делать попуски, особи- особенно в первые дни, это все уже.
У мене ущемление в калоріях? Не, подожди, дивись, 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 состав. Е, подожди, який перший, четвертий день.
О, тем более.
А, дивись, тут на сорок п'ять грам іде двадцять шість углеводів.
Ага.
В день треба хоча б дев'яносто чи сто двадцять, що то таке углеводів. А я углеводи ніде не беру, поняв?
Да, конечно.
Каша, це тільки в каші можуть бути углеводи. Котлета там білки. Ну, типа, в мене ніде углеводів немає, поэтому треба углеводи теж чуть-чуть хавати. Плюс я, я б його не купляв би кожен день, тому що вона стоїть шістдесят п'ять гривень за три штучки.
Каша. Ну сейчас еще попробуешь, оно там говно говном. Там сик буряка, бля.
Ну, я думаю, да.
<laughs>
Давай попробуем.
А ну давай. Да возьми, как я делал, зубами, чтобы <laughs> ебальник обжечь.
Не, воно гаряче, поняв?
Да похуй. <laughs> Зато интересно.
Хочеш?
Не хочу.
Попробовать не хочеш?
У, бля. М, Давай, за маму, за папу, пальцы обожги себе.
Сука. Будеш?
Да ты уже пальцы по пальцам течет.
Будеш?
А ну покажи внутри.
Ммм. Я чувствую тільки фінік і кокос.
Ммм. Мне кажется, это ммм, хуета.
Не, непогано. Ммм, я вже не закрию.
Непогано. Хочеш? Бери.
Взял, блядь, он облился, блядь, наляпал.
Я серйозно, бери.
Та не хочу я.
Бери.
Не хочу. У мене капучинка і мені подобається.
А на обід цей Макдональдса там заказав, сука.
І шо?
<laughs> О, де собака вона сидить.
Здорово, бля. Да, как тебя уближать? Сам ублизишь, короче. <laughs> У меня руки заняты.
Давай я тобі одну штучку оставлю.
Все, похавал. На, забирай свою камеру, снимай себе.
Попробуєш. М, Який класний завтрак, лучше я творога поїв.
<laughs>
Просто на роботу не хочеться з собою творог таскати. Держи, це тобі.
Да не хочу я хавать.
А ти так попробуєш чисто.
Не. М.
Ну мені немає куди його діть, бери.
Ешь.
Я не три не хочу, бери.
Да ты заебешь.
Просто чисто скажи, як тобі воно на вкус.
Своим бу... С буряком?
Да, просто на вкус як тобі.
Ммм, а пахне як.
Ні, воно вкусне, реально. І виглядає даже непогано. Ой, ну не вийобуйся.
Ну-ка, ебать. М.
Що, не вкусно?
Ну, бу- <laughs> Рафаэла с буряком. <laughs>
Та тут тільки покрашено буряком, всередині фінік. Дубайський шоколад, Вітя.
Бля, Валик, я бы срыгнул, только не на камеру.
Та порозказуй.
Да я отвечаю.
Реально не заходив?
Говно ебать.
Ні, непогано. Коли взагалі нічого сладкого немає, непогано. Ти вважаєш, що один фінік, типа, з'їв.
Я финики ненавижу.
А, певно, що тобі тоді не нравится. Я, конечно, извиняюсь, а що по погоді? Я вітровки сьогодні приїхав. Що це таке?
Март омартел, бля.
Да?
Просто березень, я бы сказал.
Согласен. Я раніше дуже багато пив кофе, а тепер дуже багато п'ю чай. І за сьогодні я вже попробував три різних сорта чая, це вже четвертий пішов. Пробував лимон імбір, ну це самий стандартний, це всі пили. Потім слідуючий був якийсь там. Який був, Вітя?
Я
Короче, я сьогодні чаї вже пропробував, якісь мас... мастіла или якось так. Тепер я пробую, не помню теж названня, але на упаковці було як е, лист із горіха.
Какой-то джин, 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 грин, джин, шот.
Ну що, короче, мені кажеться, що після цих чайних церемоній на роботі, що я оце виходжу і беру собі чай, я за сьогодні тільки чотири різних чая вже попробував. Я вже почти в кофейні всі чаї перепробував, що там осталося чаїв, може, шість-сім, і вже всі чаї, які є в кофейні, я перепробую. Зато буду я експертом чайним, получается, буду знати всі чаї.
Без чая накончаешь, блядь.
Да, головне не обоссаться сьогодні, тому що я так багато чаїв раніше не пив.
Чайный пьяница здесь, Вася, доставай отраву.
Зато, зато болеть не Ну, бля, я когда ж говорю, гриппом начал болеть, я сразу начал пить дохуище чая, блядь, в день по три литра выпивал.
Ну, кстати, я почав замічати, що горло не так болить. Воно реально допомагає. Так помагає.
Я, я за, за шесть дней въебал,
Ну, ти вже не преувеличуй три літри. Ну, які три літри?
ну, блядь, за неделю въебать банку, банку варенья, блин.
Так, а ти кажеш чай, я кажеш, випиваю чай, я прям вообще.
Ну, три литра в день я пил. Ну, да хорошо, там два с половиной, когда три, когда три и пять, когда два. Ну, в среднем где-то э, три литра было.
три літри в день. Отут триста тридцять мілілітрів, то есть три чашки, шість чашок.
Ну, десять чашек.
Ти реально випивав шість, десять чашок чаю?
Блядь, когда ты болеешь, ты...
Чувак, як ти не обсикався прям в постелі.
Ну, блядь. Ну, ты пьешь чай, бля, идешь писаешь, пьешь чай, идешь писаешь.
Я в шокі.
Бля, ну а что, если ты кашляешь? Тебе надо как-то кашель перебивать?
Не, ну, ну, не, ну все-таки от ці обичні методи, типа, без разних таблеток. Я ж таблеток ні одну таблетку не випив. Я заболів оце три дня, ні одної таблетки не випив.
Ну, не, я таблетки хуярил.
І от воно, ну, реально допомагає.
Ну, это, ну, как чай? Ну, прикинь, ты выпил чай, идешь, делаешь еще, еще себе чай. Выпил чай, идешь, делаешь еще, еще себе чай.
Угу.
И так без конца. Ты ж не на работе, ты ж дома сидишь.
Ну да, коли дома скучно, ти чай, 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 чай. А я ще зараз на похудении, то мені вообще получается, що полезно чай пить. Помимо того, що я болію, просто даже полезно пить чай.
Хули ты болеешь?
Ну, вірус зараз такий.
А когда ты заболел?
В п'ятницю или в четвер.
И что, ты сейчас болеешь?
Да, ну у мене горло боліло і нос з самого утра. Я оце вже два, скільки, три чая випив, а це четвертий, я от зараз вийшов, вже не так болить.
А у тебя температура была?
Я не мірю. Я ніколи, ну, мені поки не буде до такої степені погано, щоб аж, знаєш, щоб аж я почав тірятися, я не буду міряти температуру. Я такий, що я температуру взагалі не міряю.
Так это из-за тебя, сука, весь мир заражается. Ты, блядь, падла.
М- Може бути, що і за мене. <laughs> Кстати, всі оцінили те, що ти трьохслойною бумагою підтираєш жопу.
Да иди ты, блядь.
<laughs> Чайна церемонія і кофейня. Кофейня. Кофейна.
Кофейня, да, блядь.
Кофейна. Погодка, конечно, вообще такое. Не очень.
Двухслойной бумагой, блядь.
Я кажу, що я на машині, бо якщо я не був на машині, це була б жопа просто.
Жопка требует, требует нежности, блядь.
Ну, естественно.
Особенно в тридцать рочков.
Це виходить, що в тебе ніжна попка? <laughs>
<laughs> Да дай бог, блядь.
Ну, мені поки що двадцять два, я ще можу обухів підтирати.
Да.
Клас.
Крепкая, сильная. Бля, обуховская бумага — это бумага, бля, всей жизни. Сколько она рук повытирала после селедки, блядь.
Легенда. Да.
<laughs> А что было со мной? Где ты теперь?
На другой полосе, если можно вместе все. Так, приїхали в Ашан. Мама просила, просила одвести її в Ашан, щоб знайти вазон для цвітка. Ау, а, ось відкрито. Щоб знайти вазон для цвітка, який їй подарив на восьме березня. Перша проблема рішена — це земля. Ми дуже довго, ну як ми, мама шукала дуже довго землю, де ти там її дивилася? В Аврорі ти дивилася, не було, в Копієчці не було. І в итоге ми на академії в бонусі знайшли землю, но не знайшли вазонів. І мама каже: одвези в Ашан, тому що в каравані в Ашані взагалі нічого немає. Потріскані, порепані якісь глечики, ці вазони, вазони. От. Каже, може, тут буде. Ну тут, звісно, Ашан побільший в Лавіні. Тому що я його вже знаю як два пальця. І тут по-любому должно бути щось нормальне. Так що зараз підемо подивимося. Мама, ти що, стісняєшся камери?
Чого я стесняюсь?
Я кажу, видно по тобі, що ти стісняєшся. І де така, типу, я його не знаю. Ось все, це вазончики, да? Диви, які блатні.
Ти що?
Значить, виходить, що цвіток зайшов, якщо вона шукає собі.
Це маленький.
А зачем ти так?
Що це таке?
А він розкладний, мабуть.
Ні. Ні.
Що він такий маленький?
М.
Отакий візьми сюди, який красивий.
Так це маленький. Я переставлю, мені треба землю давати.
Ну, ніфіга ж себе маленький.
Ні.
А чо маленький? А що ти хочеш, отакий огромний оцей? Це вже як миска якась виходить.
Так а сильно, він теж здоровий. Отакий може.
То візьми в миски посади.
Дуже смішно.
Такий це для не одного цвітка. Сюди садить десять тисяч цвітків.
А, я думала, це такий король.
Тут ось п'ять штук їх поміститься.
Так я хочу низький, тільки низький.
Круглий бери.
Так круглий треба, де деньги я взяти?
Ось все, дивись, ще є.
Це ось длинні.
Ну, я думаю, що тут не всі, десь іще. О, так тут вообще, слухайте, тут цілий асортимент цих вазонів. Ціла полка в неї, навіть відділ зайнятий вазонами.
Все. Мабуть, отакий я візьму щас, так?
Я тут надивився, які вони красиві, то й думаю, може, і собі якийсь кактус посадити. <laughs> Та ладно, я шучу. У мене колись був такий прикол, ще на прош... на поза-позапрошлих квартирах, що я собі рішив, такий, мені було дуже скучно вдома, я такий думаю, може, я собі помідори посажу. Я почав садити помідори вдома, і це все розтягнулося на один день, і потім я забив, і все. Я перестав ухажувати за ними, там треба було накривати їх пленкою, що там дивитися, поливати, удобряти. І я такий, та ну, не хочу. І все, і передумав. Дивись, тут і землі просто куча, і вазонів мільйон.
Да, а ну подожди, зараз я додивлюсь до того ще. О, отакі були ваші.
Думаю, щось зараз виберемо.
Так, а ні.
Желудок, що теж четвертий день підряд болить.
Ну що може проблема?
Чого четвертий день підряд, всі скажуть, ти ж раніше начав. Да, я раніше начав, но то був такий, типа, ну, не моментальне, скажімо так, е, начинання.
Немає нічого.
Тобто там був переривок з восьмого березня, я їв шашлик і пив пиво, а тут я прям чотири дня вже строго придержуюсь і почав желудок, оце чотири дня, скільки я придержуюсь, скільки оце в мене желудок болить в лівій стороні, я не знаю чого.
А ну, це малий.
Вроді не сказати, що я взагалі нічого не їм. Коротше, не знаю, <laughs> буде видно. М, Я думаю, що він перестане боліти, це, мабуть, із-за непривички, бо каже, що треба постепенно, а я різко хоп і начав. І все. Ну, тяжко, да, тяжко. Всегда, коли проходжу, особливо якщо запахи якісь, або хтось вместе со мною їсть, ну, напроти мене, допустим, якийсь там Макдональдс, то, конечно, хочеться. Но, хо- як кажуть, хочеться, де перехочеться. Так що я питаюсь і стараюсь е, себе е, удержувати в цьому прекрасному моментику, щоб поїсти. Тому що, блін, ну їжа прибавляє мені радость і щастя. Більш мені нічого так щастя не дає, як їжа. Ну реально, от я розстроєний, пішов, піцу взяв і підбулів, все, і день офігенно начався. Або закончився. Ну в чому прикол, що і день погано заканчується на цьому, допустим, того, що в мене пропадає продуктивність. Радость появляється, а продуктивність пропадає, того, що я тільки поїм, ляжу на пару минут на кровать і починаю засинати. Ні монтажа, ні відосів, нічого нікуди не хочеться виїжджати. А коли ти нічого не їси, в тебе куча енергії, ти хочеш щось робити. От даже як я зараз, я стою, я вже не знаю, який я третій влог знімаю підряд. Все підряд просто знімаю для того, щоб ви поняли, що я хочу, щоб ви більше мене дивилися, особливо на стрімах, тому що мене розстроїло, що на стрімах взагалі мало людей дивиться, і я зараз почав клепати вам влоги один за одним, щоб ви устали від влогів і сказали, то давай уже остановочку і проводь стріми хоч іноді. Щоб ви заскучали за стрімами. Отак от. Що, ти щось вибрала?
Ну, не знаю, або це, або це.
Або цей, або цей?
А чого той коричневий?
А чого ти якісь світлі? Бери якісь темні. О, сірий офігенний.
Так, знаєш, мене тут просто, я думаю, що Локи завали мені тут.
Локі?
Бачиш, яка під... Ой, Локи, грає. Бачиш, як воно?
Ну.
Буде так стоять, щоб не стікала вода, немає тут цього. Мені не подобається це.
Ну, бери якийсь темний, світлий не бери, тому що темний це. Ой, тому що світлий це біда.
А там є он темний, але там немає під низом. Куди воно буде вода?
Сірий, чорний, ну придумай щось, не знаю, постав відро или що.
А що я тут придумаю?
Ставля же ж там відра.
Маленьке. Отаку.
Це маленький, да?
Угу.
А ти прям думаєш, що той цвіток виросте дуже?
Оце ось, бачиш як?
Ого.
Ну це сильно огромний, да.
Ти прям розчитуєш, що він п'ятиметровий виросте?
Не п'ятиметровий, ну надо ж, я зараз витягну, там же земля в ньому є, мені треба зараз свою підсипати.
<clears throat> Ну, оце красивий.
Ну да, куди вода буде стікати?
Та не знаю.
На стіл?
Ну, не знаю, який. Ну, може, чорний оцей.
А що, білий забагато?
А чорний?
Там теж немає цього. Куди буде стікати? І то маленький він. Мені це або цей.
Ну, дивись сама. І в итоге все одно вибрала білий. Кажу, темний лучше бери, вибрала білий.
Того, що я із-за ло...
Під цвет кросовочок.
із-за локи взяла білий. Того, що там немає того, що підставити.
Із-за...
Прийшлось мені брати.
Із-за Грея, а не із-за Локі.
Ой, за Грея.
Чо ти кричиш? Що ти кричиш? Ти що, бешений? А ну успокойся. Кабачок малий. Исполняешь тут. Сцикуняка. Ого, який кусака. Кусака-барабака. Ти що? Ти що? Ти питаєшся биконуть? Ого, який звірюга. Ой-ой-ой-ой, боюсь, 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 боюсь.
Меня
Та що б'ється, диви.
Що, може, пошли?
Ну, пошли. Уже і їсти как би хочеться.
Да.
Так, що я їв утром? Утром я з'їв ото без цукру якісь кружочки в кофейні, що продавалися, і кофе. В обід я показував гречка, грам сто п'ятдесят двісті, салат, грам сто п'ятдесят, і парова котлета, і айран. І тепер прийшов до мами. Мама ще вчора чи позавчора приготувала такий суп. Я попросив максимально некалорійний, поки приїжджав до неї постирати вещи. От. Потому що в мене не успівають висихати вещи, просто-напросто. У мене така влажність, при тому, що вроді тепло, ну от в комнаті, допустим, нормально, но все одно вони не висохнуть так швидко, як у мами. Поэтому мені приходиться носити вещи і мами стирати. Вот. І мама приготувала. Ти прикинь, я це сняв! Наївся! Подивись на нього! Ёб твою!
Ну що це?
Мі аморе! Ти його бачиш, ма?
Іди купай його, чи що робити?
Я? Купать його?
Ну, а що делать?
А мене хто покупає, я думав, всі штані в супі.
Ні. Знімаю.
Це труба. Хорошо, що хоч постірані одні штани. <laughs> Поїв. Тільки е, <laughs> так і не розказав. Суп не калорійний, коротше, нормально. <laughs> Це просто смішна труба.
Я нічого взагалі не поняла, що він зробив?
Він пригнув мені в тарілку. Він пригнув і по тарілці так лапою шуранув, я не знаю, видно було чи ні.
Бля, ну це пиздец. Ну що за дебіл, блядь, такий був?
<laughs> І подивись на нього. Весь мокрий. Ой. Суп, я так і не дорозказав. Просто там гриби, морква, цибуля, вода. І із фарша мама зробила такі кружочки куриного. Вместо філе просто куриний фарш. Це те ж саме перемелене філе. Просто такі кружочки, як в цьому, в супі з фрикадельками делають. От. І все, блін. Ну це труба. Я думав, що в мене двоє штанів буде, а ці прийдеться тепер стирати. Ну а що ж делать?
Да, блядь, щоб він мені не смердів, блядь. Бачу.
Ну що ти, Грей? Готовий купатися? А? Грей? Готовий? <laughs> Я ж за ним ось хожу ганяюсь.
Ти що тебе буде?
Іди сюди. Давай. Не ісполняв? Тихо. Так, давай, давай. Ні, тихо. Тихо. Те, що тут і гарячу. Ти ж, ну така.
Ні.
Вона для нього може бути така. Хоча чуть-чуть холодної добав.
Добавила.
Блін. Диви. Його попробую держать, слухай.
За шкірку возьми та й все.
Оце в нього сил. Оу. <laughs> Грей. Перемістись. Тихо. Не исполняй.
Вуха їм тільки не замочить.
Ні-ні, я ще не. Просто його нельзя шампуню, поняла?
Ну, прийдеться.
Бо вони ж себе облизують.
Воно бери чуть-чуть, нічого страшного. Не буде запаху. Буде пахуче хоч.
Вони ж, він ж сам себе облизує.
Давай чуть-чуть на, візьми.
Якого?
От ось у маленькі стоять, бери. Хватить трошки.
Так.
Хвост давай, давай.
Диви, га? Тихенько.
А чого він по утрам в ванну лізе? Буде знати, <laughs> що делають.
Може, лізти не буде, <laughs> чуєш? Де ти? Тихо, тихо. Грей. Спокойся. Ісполняєш. Хто суп розлив?
А ну йди сюди. А ну быстро сюда.
Думаєш, зловиш його?
Та, конечно, зловлю. Куда він дінеться?
Мені кажеться, що вода холодна для нього.
Не-не-не. Нормально, просто він боїться. Не бійся, все хорошо, що ти исполняєш? Ну, блин, тебе купаю, ніфіга себе. All inclusive. Тихенько, га? Що ти? Ну тихо, йоб же ж твою. Ой, ну не видумуй вже. Так, не видумуй. Я тебе, блин, полотенце, а ти що? І що?
Що, все?
Та ну не. Диви, скотина. Що? Що? Я ж тебе витираю. Що? Що таке? Диви, га? Та підожди, диви. Диви. <laughs> Демони лізуть. Та стой! Я ж те... Диви на нього. Ну і не сповняється труба. Не можу успокоїтися. Він ще ж сам себе буде ще облизувати, умиватися. Це ж, блін, непослушний який. Чо ти вириваєшся? А?
Витри трохи, мяу.
Ти хрюкає. Що таке?
Що він якийсь воняє.
Ти сам супом замазався. <laughs> Що, воняє?
Нічого. Виключаю?
Да.